Всіх вітаю в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось хочу трішки утеплити приміщення, там, де поросятки і свиноматка. Значить, є такі ось проходи зроблені, як я вже показував. Думали хазяїва, що тут бивші, що будуть сюди робити літні вигули. Ну так у них нічого з цим і не зрослося. Кстати, раніше ми теж, коли там в Херсоні були, в Херсонській області, і теж строїли сарай, і були такі проходи. Ну, ще старий, не той, де вже новий, а ще старіше було приміщення там в дворі у батьків. І <laughs> теж такі ділали вигули, думали, що на літо. І вони так і не пригодилися, ми їх потім заложили. Так само зроблю я і з цими. Вигула тут у мене ніякого не буде. Там мені писали в коментарях, що не залажуй, буде легко чистити. Ні, в мене там будуть перегородки, розділено все. В общем, там не вийде чистити отсюда. Значить, що тут буде? Тут буде вентиляція. Залажується цей проход і ставиться вентилятор. І також само сюди. Я його залажую, цей проход, і монтую вентиляцію. А із противоположної сторони там є віконечко, і з нього я зроблю приточку. Звідти буде заходити свіжий і, так скажемо, прохолодний воздух, і зразу буде подиматися. Ну, зараз зайдемо, я покажу і розкажу. Подиматися до гори і там прогріватися. Ну, це як зимою. Вже в цьому році нічого, звісно, робити я не буду. Уже холодно, вже вентиляція, звісно, треба. Ну, зараз викручуємося. Трішки-трішки отак передкриваю вікна. Ось з цієї сторони і з тої сторони. І виходить, що у нас іде така естественна, скажімо, вентиляція сама по собі, не примусова. Ну, ось таким чином оцей пройом, виходить, залажуємо на оцю товщину сіном і доверху. І утепляємо. Хоча тут у господаря все зроблено, як то кажуть, по уму. Двері не просто метал ось, а вони тут все внутрі обшиті, і там внутрі, мабуть, пінопласт або якийсь утеплитель. Ну, в общем, що двері, получається, утеплені. Але цього недостатньо, все одно, получається, між дверями і щелі, і знутрі це навіть видно. І, ну, холодний воздух просачується, в общем, добавимо ще сінця отак. Зараз заложимо, затрамбуємо цей весь проход. І тоді вже буде все як треба. Все затрамбували. І тут, і тут. У свиноматки.
Все, тепер буде трішки тепліше. Хоча і зараз тут не холодно. Вцепив сьогодні градусничка отак ось. І на даний момент у нас тут, ну, 10, більше 10 трішки. Звісно, це мало. Ну, я думаю, що після утеплення температура трішки-трішки подиметься. І буде їм тут більш-більш комфортніше. Ну, ось, виходить, віконце з противоположної сторони. І якраз це буде приточка. Якраз воно відкривається отак. І воздух, який буде поступати зразу під потолок. Ось потолок у нас. Приміщення низеньке, все буде швидко прогріватися. І поступати буде сюди воздух свіжий. А виходить, вентилятори будуть стояти отам внизу. Отам один і з цієї сторони другий. І якраз буде приточка заходить посередині у нас з вікна і розходиться в одну сторону і в іншу до вентиляторів. Ну, коротше, буде то, що треба. Бо все думаю і думаю, як тут зробити, переробити, верніше доробити. Воно тут і так уже <clears throat> все зроблено, що можна брати і працювати. Ну, я трішки-трішки хочу на свій лад все переробити і трішки по-другому. Тут мінімальні, так скажемо, мінімальні треба переділки зробити, і буде так, як я хочу. Двері ці теж не просто метал, а вони утеплені, виходить, внутрі там теж пінопласт, і все знутрі зашиті тоненьким таким якимось железом. Трошки, звісно, конденсують, влага. Ну, це треба вентиляція. Вентиляція і опалення, щоб не було конденсата. Тоді треба хороша вентиляція і опалення. Насчет опалення поки що думаю. Можливо, не хочу фокусуватися. О, можливо, отут, біля вікна, де буде приточка, можливо, отут буде буржуєчка. Невеличка буржуйка. І потім якраз буде то, що треба. Теплий воздух від буржуйки подимається вгору, включається вентиляція, заходить холодний воздух якраз над буржуйкою. А от буржуйки подимається теплий. Якраз змішується холодний із теплим і опускається сюди вже вниз до тварин, де знаходяться тварини, вже прогріте тепле повітря, таке, як потрібно. Так що я думаю, що Все буде добре. Ну, це вже не в цьому році. В цьому році вже будемо зимувати так, як є. Можливо, якийсь обігрівач придумаю, що сюди поставити, на коли будуть сильні морози. Ну, це вже плани, так скажемо, на майбутнє. Свиноматка наша Льоха залишилася без сусіда, верніше без сусідки. Ну, нема свинки, все. Клітка пуста. Вчора вичистив усе, продезінфікував, залив дезінфікатом, обробив. В общем, здохла свинка. Не помогло їй лікування. Запізно, запізно я кинувся. Верніше, як то кажуть, <laughs> і практика є, і знаєш, що робити треба. І, ну, зараз така суматоха, така, я он щекатурку ніяк не закінчу. То те, то друге, то третє, то десяте. І от в такому не було в мене медикаментів на той період, коли я побачив, що з нею вже щось не то. Отьочка, набрякова ця хвороба, вона така сильно дуже підступна. І її треба розпізнати дуже швидко. Якщо поросятко вже злягло і почався в нього параліч кінцівок і парез, все, тоді його витащити вже практично неможливо. Коли поросятко це по ньому дивишся, починається понос, і ти дивишся, воно вже така шатка походка, його починає водити. І по ньому видно, воно стоїть уже, і коли дотронешся до нього, в нього вже больовий синдром є, воно починає реагувати на, так скажем, на дотики. Починає покрикувати. О, оце треба в цей момент бистренько-бистренько починати прокалувати. Плюс до всього треба додати, звісно, до тих медикаментів, що я назвав в прошлих відео, де я казав, там додати треба дімедрол. Дімедрол дуже-дуже добре працює в даному випадку. Ну, дімедрол ж так просто не продають в аптеках, і з цим є проблема. Там, коли я був уже в себе в Херсоні, в мене були знайомі вже в аптекі ці, ой, продавці, хочу сказати, ну то ж не продавці, а як їх, ну аптекарі, хай буде так. І вони мені вже продавали без проблем, скільки в любій кількості. А тут, звісно, не продають. Надо бігати, бігати. Ну, коротше, з 10 аптек бігаєш, можливо, в одної комусь <laughs> підійдеш, так скажем, лицем, понравишся і попадеш під хороше настроєння аптекаря і, можливо, продадуть.
Так що запізно я відреагував, і плюс не ще були не всі медикаменти, які потрібні. Ну і свинка не вижила. Получається, 3 дня я її колов, вона 3 дня мучилась і так і не відійшла. Прийшов вчора, а вона вже все. А вона вже не дихає. Можливо, це все-таки було щось врождене, тому що, ну, похоже, всі признаки на набрякову, звісно. Ну, я і не, скажімо так, не відкидаю той факт, що могло бути, вона була проблемна з самого початку, що могло бути щось з нею не то. Ну, це вже таке. Це вже думати і гадати, вже нема що думати, гадати. Час, ну, верні, не час, а зараз іду щекатурить, ніяк не дощекатурю. Отак з утра, то те, то те, то те бігаєш, і вже почти півдня пройшло. Бетон цей зривається, все це вбирається, ще раз дезінфіцирується, все миється, чиститься. Кажу, бетон, ой, блін, дерево, тут дерев'яна підлога поверх бетонного постелено. Все це вбирається, тому що дерево це негативна у мене практика є із дерев'яними полами. Це вбираємо. І тут, я ж кажу, буде все перероблятися. Ця перегородка буде передвигатися і встановлюватися чітко по центру. І тут будуть загони робитися під свиноматок. Тут, тут і з тої сторони, де зараз поросятка. Це буде все маточні загони. Також ось вцепив іще їм червону лампу. Там, де вони облюбували те місце, де вони сплять в уголку. І туди я їм підцепив лампу. Так що їм там буде тепер комфортно, я думаю. Ну тут залишилося вже ну зовсім трошки, ну зовсім. Вже все, цю стінку добив. Залишилась бокова тільки стіна там, де я залажував двері. Це вже небагато, я думаю, що сьогодні я вже все-таки доб'ю цей кусок роботи і з цим буде покінчено. І переходимо все, тут вичищається, все вбирається, як я вже казав, і вперед бетоніруємо. Того що так, я бачу, затягнеться все це ще на всю зиму. Ну а на цьому поки що все. Всім мира, здоров'я, добра. Слава Україні і все буде Україна. До побачення.